Робили дрони, але не для війни, а для контрабанди. Цілий цех з повним циклом виробництва безпілотних літальних апаратів викрили на Волині поблизу кордону з Польщею. Все було поставлено на серйозний рівень. Працювала навіть лінія 3D-принтерів, які друкували комплектуючі до безпілотників. У цеху знайшли каркаси та фюзеляжі майбутніх БПЛА та різні комплектуючі. Виготовленими тут дронами контрабандисти переправляли через кордон цигарки.
Що зловмисники активно використовують новітні технології, зокрема безпілотні літальні апарати для відстеження дій прикордонних нарядів та переміщення сигарет до країн ЄС. Цей спосіб контрабанди став найбільш розповсюдженим останнім часом. Доки військовослужбовці Сил оборони України за допомогою тих самих безпілотників знищують ворога на фронті, ділки використовують ці технології для власного збагачення.
Загалом у пійманої банди контрабандистів знайшли 8 готових безпілотників типу літак і квадрокоптер, тепловізори, бінокль, радіостанції, GPS-трекери і навіть мотодельтаплан. Все це тепер обіцяють передати прикордонникам, які воюють на фронті. На війну, можливо, відправлять і самих контрабандистів, адже там точно знадобляться люди, які вміють керувати дронами.
Про осіб, причетних до протиправної діяльності, проінформовано підрозділи територіальних центрів комплектування. Наразі вивчається можливість використання їхніх навичок в протидії ворожим військам.